Метеорологічна осінь на Дніпропетровщині вже стартувала. За даними синоптиків, цього року вона прийшла двадцять п'ятого вересня, приблизно на тиждень пізніше за середні терміни. Попереду тумани, короткочасні дощі та поривчасті вітри. Що саме вважають початком метеоосені, розповідають синоптики.
Метеорологічна осінь починається, а літо закінчується, коли середньодобова температура стійко переходить через плюс п'ятнадцять градусів в бік зниження в даному випадку. Тобто такі критерії: літо починається, коли температура переходить плюс п'ятнадцять в бік підвищення, закінчується, коли переходить плюс п'ятнадцять в бік зниження. Відповідно, як коли закінчується літо, починається осінь.
За кліматичною нормою осінь приходить близько двадцятого вересня. Та останніми роками терміни зміщуються. Нерідко на тиждень пізніше, а іноді навіть у жовтні.
В окремі роки це був дві тисячі п'ятий, дві тисячі шостий, дві тисячі сьомий, коли осінь прийшла взагалі на початку жовтня, а найпізніша дата – це дев'яте жовтня в дві тисячі дванадцятому році, коли було у нас найдовше літо. Літо тривало сто вісімдесят шість днів, і оця дата дев'яте жовтня дванадцятого року найпіз-, найпізніша дата закінчення літа, початку осені.
Кінець вересня вже дав перші заморозки. В області фіксували до мінус п'яти на ґрунті і до мінус двох у повітрі. У Павлограді – мінус два і мінус один відповідно. Це близько до середніх дат ранніх холодів.
Заморозки, як така ознака, ознака осені, вже, вже у нас були. Теж вони були десь, ну, середня дата раннього заморозку восени – це двадцять восьме вересня, у нас були двадцять сьомого, двадцять шостого, тобто десь так.
Про небезпечні явища синоптики попереджають завчасно, як комунальні служби, так і мешканців. Водіям радять знижувати швидкість у тумані, тримати дистанцію, пішоходам – оминати старі дерева за сильного вітру, аграріям врахувати ризик заморозків і зібрати чутливі до них культури. В середині жовтня можливе так зване бабине літо, коли середні показники температури сягнуть високого рівня. Але вже після цього знову похолодання. Причина очевидна, кажуть синоптики, це короткий світловий день. Наприкінці цього місяця сонце перебуватиме на небі лише близько дев'яти з половиною годин. Данило Трохименко, Максим Стоюшко, Анна Макабула. Новини П Т Р К.